Святий Миколай, Санта Клаус, Дід Мороз – різні назви однієї особи. Ви досі так вважаєте?
Із цих трьох власних назв лише Святий Миколай був реальною людиною, два інших – вигадані персонажі.
Притому в різні часи, різними народами і з різною метою. На наші землі шанування Святого Миколая прийшло у десятому столітті в часи поширення християнства. Цей святий дуже полюбився нашому народу. Часом день його пам'яті став найулюбленішим зимовим добрим святом, подарунками, солодощами, дитячими розвагами. Але в нашій історії в минулому столітті трапилась велика біда під назвою «Радянська влада». Партійні вожді всіляко намагалися стерти у народній пам'яті постать Святого Миколая, тоді й поширили персонаж Діда Мороза. Саме так була започаткована радянська мода на масові новорічні святкування першого січня. Звичайно, свята – це добре, і всі ми любимо подарунки, святкуємо розумно і правдиво. А тепер по секрету скажу, як мій син говорить, де подівся Дід Мороз. Каже, що його збило П П О.